Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних видів, забарвлень та розмірів. Розмір від тридцяти на п'ятдесят сантиметрів до сімдесяти на сто сорок сантиметрів. З розміром тридцять на п'ятдесят сантиметрів буде п'ять рушників. п'ятдесят на дев'яносто одна одиниця. п'ятдесят на сто сантиметрів сім одиниць. сімдесят на сто сорок три одиниці. Всього в лоті шістнадцять одиниць. Вартість лоту тисяча триста дев'яносто гривень. Собівартість одного рушника вісімдесят сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Матеріал бавовна. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!